Так, друзі, дістався нам такий хороший апарат. Торгова марка Коваль. Нам один товариш дав його, щоб ми його протестували. Апарат виглядає досить солідно. Має регулювання настройок тут є, ампераж. Ну і зараз ми беремо взірець. Взірець, товщина металу шестірка, метал сталь 3. Будемо проводити зварювання електродом АНО 4, трієчка. І пробуємо. Включаємо апарат. Виставляємо ампераж. Виставляємо 78 і пробуємо варити. Очі. Так, заварили ми і дивимося на цей взірець. Зараз наш зварювальник скаже результат. Прошу збивати. Так, дивимося на якість шву.
О, при 78 ампер для шестірочки з розробленими кромками під 30 градусів апарат пройшов тестування і отримав оцінку відмінно.
Так, давай зараз попробуємо додати трошки більше струму. Зараз поміняємо електрод. Скільки додаємо? 85. Пробуємо при 85 амперах, завершуємо цей шов.
Запалюється дуга дуже добре. Так, дивимося на шов.
При 85 амперах при розроблених кромках 30 градусів шов виходить набагато кращих, без підрізів. Запалювання дуги здійснюється порівняно з 75 амперами, 78, перепрошую. Якщо подивитися на початок шва, тут вийшов брак, прогрівається, а при 85 амперах бездоганно. Відповідно, кожен зварник має відчувати товщину металу, якість електроду і струму. Апарат при 85 амперах пройшов тестування на відмінно, не то що на відмінно, а з плюсом. Це не означає, що на 78 амперах він гірше варить. Просто потрібно вибирати для кожного металу і для кожної товщини металу, так само для кожного електроду, відповідний струм і електрод.
Зараз збільшуємо ще ампераж до 90 і пробуємо проварити з другої сторони цю заготовочку без кромки.
Варити очі.
Так, проварили ми половину шва. Зараз будемо збивати окал. Дивимося на шов. Так, це в нас 90 ампер. Так, заключення зварника. Прошу.
Без розроблення кромок 90 ампер. Накладає рівномірний валик без підрізок кромок. Запалювання електроду бездоганне. Оцінка відмінно.
Так, пробуємо ще збільшувати до 95. Пробуємо доварувати цей шов і дивимося на результат. Так, прошу. Електрод.
Так, я почну. Пан Степанович, подайте, будь ласка, мені електрод тройку.
Так, дивимося на цей взірець. Збиваємо шлак. Так, прошу заключення Зварника.
І відповідно до попереднього шва 95 амперів уже для даного шва є забагато. Відповідно, є проглядання нерівномірність шва і розбризування металу. 90 амперів для металу шестірка сталь 20 без розроблених коробок є ідеальним.
Так, дивимося на результат вертикального шва. Так, прошу. Заключення.
По вертикальному шву шов ліг гладко, без відриву від металу, без прихваток. Робота при 85 струмах апарата ідеальна, без підрізів. Провар 100%.
Зараз ми будемо пробувати відрізати електродом трійкою метал шестірочку з амперажем 130 ампер. Так, пробуємо.
Очі.
Так, пробували ми різати, і от що у нас вийшло. Електродом трійкою, метал товщина шестірка і ампераж 130. Зараз ми пробуємо додати ще 10 ампер до 140.
І це є максимальний струм.
Це максимальний струм, і будемо продовжувати відрізання цього взірця.
В новому місці. Новий електрод.
Ну, давай знову пробуємо. Так, відрізали ми цей кусок металу без проблем. Проблем з відрізкою не було. Взяли цей взірець з металу шестірки, пробуємо варити електродом четвіркою. Виставили ми ампераж 120 ампер і варимо електродами CL39.
Так, заварили ми взірець. І прошу оцінку зварника.
Електроди ЦЛ39 це є непрості електроди. Ними варити край важко, але міцність їхнього зварювання в рази краще за АНО 4. Заварили ЦЛ-кою на оцінку відмінно.
Зараз ми будемо варити електродом двійкою, моноліт. Варимо заготовочку, ставимо струм 53. Будемо варити мангал.
Очі.
Так, дивимося на все, що ми прихватили. Так, оце прихваточки. Так, прошу. Заключення.
По прихватки по запалюванню дуги електродом двойки моноліт ідеальне. Прихвачується дуже швидко. Нема підрізів, нема пропалів наскрізних, так як іншим апаратом при струмі 53 ампери. Режим для зварки просто чудесний.
Так, пробуємо з другої сторони.
Очі.
Прихвачуємо далі. Метал двійка, електрод двійка, моноліт. Варимо четверту сторону. Четверта сторона вариться. Так. Заварили. Прошу, прошу, кажіть ваші враження, пане зварник.
Основа для розкладного мангала чемоданом на прихватках виконана досить швидко, без усяких там пропалів. Прихватки виконані. Там з кроком провариться, з кути замкнуться і Причіпляться сюди полички, які будуть формувати мангал чемодан. Буде ось в такому положенні. Апарат з даною роботою справився на відмінно.
Так. Зараз прошу сказати заключення стосовно цього апарату професіонала.
Ну і заключне слово про апарат Коваль ММА-350. Оцінюється з п'ятибальної шкали на відмінно. Як ми і варили шестірку з роздільними кромками під 30 градусів, сталь 20, з суцільним швом без відриву при 80 ампер, 85 і 90, 90 ампер він показав оцінку на відмінно, без підрізів, монолітно заплавляє якісно повністю. Пробували варити і вертикальним швом, теж без відриву підрізів на відмінно. Також пробували варити двійку, електродом двійкою, теж на відмінно, без підрізів, без пропалів. Також продемонстрували вам, як можна даним апаратом Коваль ММА-350 сформувати основу для майбутнього нашого мангалу чемоданом при затраті орієнтовно 7 хвилин методом прихваток, без пропалів, електродом двієчкою, моноліт листа двійки виконано на відмінно. Даний апарат пройшов тестування і на даному етапі нічим не уступає апаратам китайського виробництва, європейського виробництва, варив багатьма. Коваль не уступає ні однієї позиції зварки по характеристикам, які в нього закладені. Сам апарат дотується максимальним струмом 140 А. Ви бачили, при 130, при 140 А шестірку розрізає бездоганно. Навантаження на апарат не є великим, апарат не гріється навіть при прорізуванні металу на 100%. Відповідно, рекомендую даний апарат для виконання зварювальних робіт. Ну і вже дивлюсь на нього, назва Коваль, що нам дали на тестування, нам підходить. Ми вже один апарат, напевне, не напевно, ми вже напевне купили. Ми тільки маємо перерахувати кошти. Апарат вже куплений. Прошу замовляти на даний апарат для своїх потреб.